Друзі, ми в Нетішині. Були у Острозі, і така от алея слави наших героїв знаходиться в Нетішині. Тут уже я от рахував, також 40 нарахував я. Усі середнього молодого віку. Ну, звісно, є різні, але біль, скорб. Ось. Дуже, дуже добре, що ці алеї є. Ось люди, знаєте, от я от уже вони декілька днів стоять, і люди підходять, читають, хтось пригадує, хтось знайомий. Зовсім свіжі дати. І свіжі квіти. Упокой, Господи, з праведними наших захисників і збережи на фронті наших воїнів.